А зараз запрошую дітей, які сьогодні є уродинниками, адже народилися 23 серпня, розгорнути великий прапор України та пройти святковою ходою на центральну площу біля пам'ятної дошки воїнам АТО. Тож запрошую Кортяник Назара, Лозинського Ігоря, Михалайко Ярину, Овчара Андрія, Дзвоник Богдана, Дуду Олену, Іваневич Михайла, Гоч Олександра, Бібік Каріну, Коваль Матвія, Козак Анастасію.
Ми, українці, прагнемо до життя без війни. Це найбільше бажання кожного з нас. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Прошу хвилиною мовчання згадати всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України.